Доброго часу доби! Мене звати Валерія Діденко, я рада вас вітати на нашому курсі «Комплексна медична допомога жінкам з інвалідністю, сексуальне та репродуктивне здоров'я». Людина з інвалідністю має такі ж права, як і людина без інвалідності, проте може мати відмінні від нормотипової людини потреби, про які ми і поговоримо в межах цього курсу. Тож давайте розберемося, що таке інвалідність. Коли ми говоримо про людину з інвалідністю, ми маємо на увазі людину зі стійкими фізичними, психічними, інтелектуальними або сенсорними порушеннями, які при взаємодії з різними бар'єрами можуть заважати повній та ефективній участі людини в житті суспільства на рівні з іншими. Таким є визначення інвалідності в Конвенції О О Н про права осіб з інвалідності. Зверніть увагу, що людина з інвалідністю часто може мати не лише одне порушення, а комбінацію кількох видів. Кожне з порушень, які призводять до інвалідності, має свої особливості, про них ми зараз і поговоримо. Інтелектуальні порушення – це передусім порушення, що з'явилися в віці до пубертату, призвели до зниження рівня інтелектуального функціонування та соціальної дезадаптації. В такому випадку показники коефіцієнта інтелекта ай к'ю людини нижчі за сімдесят балів при нормі у сто. Важливо розрізняти інтелектуальні порушення та психічні розлади. Психічний розлад – це сукупність порушень психічного здоров'я, що перешкоджають адекватному і критичному сприйняттю себе і оточуючих, внаслідок чого серйозно обмежують здатність людини добре себе почувати та функціонувати. Спільним для інтелектуальних і психічних порушень є ризик того, що людина може втратити здатність усвідомлювати значення своїх дій та керувати своїми діями. В випадку психічних порушень при ефективному лікуванні прояви хвороби зникають. Тоді ми говоримо, що в людини настала ремісія. На противагу, інтелектуальні порушення не підлягають лікуванню, а ремісій у людини з такими порушеннями не буває. Через соціальну дезадаптацію людині з інтелектуальними порушеннями потрібна постійна допомога в прийнятті рішень на усіх рівнях, тобто постійна стороння допомога в усіх сферах життєдіяльності. Наступний вид порушень в нашому списку – сенсорна інвалідність. Вона виникає, коли людина має різні порушення роботи сенсорної системи, тобто слуху або зору. Найширший спектр порушень, які призводять до інвалідності, буває при фізичній інвалідності. Така інвалідність зумовлена травмами опорно-рухового апарату, відсутністю кінцівок, захворюваннями внутрішніх органів, а також серцево-судинними онкологічними захворюваннями. Цей перелік можна продовжувати. Саме при фізичній інвалідності часто бувають невидимі форми інвалідності, і в такому разі вигляд людини не відрізняється від середньостатистичного, однак вона теж потребує розумних пристосувань чи допомоги, якої часто важко добитися. Інвалідність у людини може бути від народження або набута протягом життя. Генетичні порушення, травми під час пологів матері, нещасний випадок або наслідки важкої хвороби часто можуть призвести до інвалідності. І, що важливо, інвалідність може бути як видимою, так і невидимою.
Уявіть, що ви бачите перед собою людину, яка користується кріслом колісним. Думаю, ви одразу припустите, що майже напевне в неї сталася травма опорно-рухового апарату, яка і призвела до інвалідності. Проте людину з синдромом дефіциту уваги, порушенням слуху або розладом аутистичного спектру одразу ж ідентифікувати як людину з інвалідністю не вдасться. Така інвалідність є невидимою. За оцінками ВООЗ, один і три мільярда людей мають інвалідність. Це шістнадцять відсотків населення світу або кожен шостий з нас. В Україні під час повномасштабної війни кількість людей з інвалідністю зростає. До повномасштабної війни усі офіційні звіти декларували, що в Україні відсоток громадян з інвалідністю був сім відсотків, що вдвічі менше. Тобто вдвічі менше, ніж відсоток людей з інвалідністю в світі. Можна припустити, що половина людей з інвалідністю, а серед них багато людей пенсійного віку, не отримували статус інвалідності з різних причин. Отже, щонайменше три мільйони українців та українок мають інвалідність. І наша з вами задача – максимально забезпечити для них комфортні умови життя. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні відбулися зміни щодо надання людині статусу інвалідності. Нова система покликана оцінювати вплив травми чи хвороби на повсякденну діяльність при визначенні статусу інвалідності. Людина, яка повністю втратила працездатність і вимагає постійного стороннього догляду, матиме першу групу інвалідності. Якщо людина здатна до самообслуговування, але не здатна до праці у звичайних виробничих умовах, вона матиме другу групу інвалідності. Третя група інвалідності встановлюється тим, хто здатен працювати в полегшених умовах і загалом не потребує особливої підтримки від інших. Загалом, таким і є сучасний підхід до розуміння інвалідності в багатьох країнах світу. Ми говоримо про те, як стан здоров'я людини корелюється з чинниками навколишнього середовища та особистісними факторами. Як людина з певними особливостями здоров'я взаємодіє в суспільстві, а не діагноз передусім. Таким є людиноцентричний підхід в сфері охорони здоров'я, коли в центрі людина, а не її діагноз.